Всім привіт! З нашого графства Donegal, слухайте, вирішила вам показати вже своє обличчя нарешті, а не тільки показувати, що я смажу і варю. Подивилася я нещодавно відому російську блогерку, її дивляться і українці теж, і навіть пишуть, що не коментували би ми українці. Ну, дівчата її дивляться переважно. Марія Богиня, вона там перелік, які люди не можуть бути в її оточенні, записувала. Шквал емоцій в людей, а я от підтримала і те, що людині ти називаєшся, представляєшся ім'ям, а людина починає кавіркати якось, навигадувати якісь ім'я, Манюня, Маня, Манька. <laughs> Це просто написала вона там Марія. А в мене, ну, безліч такого, я дуже не люблю російський відмінник мого імені. Є Катерина в мене аж все життя, це не то, що в 14-му чи в 22-му році. І от я, ну, біженці, які знають, тільки пишуть, ми знаємо російську мову на сайті, і більше жодної, а українську за 30 років прожили і так і нічого і не знаємо. Ну, я так розумію, що з англійською та сама буде історія. А може ще й гірше. І теж Єкатерина, ти просиш людину. Часто я прошу, будь ласочка, мені не подобається цей варіант. Тобто я не відразу людей блокую чи виганяю в двері, <laughs> чи кидаюсь битися. Я прошу, будь ласка, не треба мене так називати. Мені не подобається. На це тобі чогось починають все одно забув. О, Єкатерина, ти ще раз кажеш, ой, я забув, ой, я забула. Тобто не звертають увагу навіть на це. І от я згадати не можу в Ірландії, як ти представився Катерина, а їм дуже важко це вимовляти. Вони бідні аж плачуть, але намагаються вимовляти. Ну, тобто все одно вони тебе на свій якийсь лад не називають. Ну, я їм представляюсь єдине, що Кейт. <laughs> Треба Єкатерина, щоб вони знали, що Катерина це не так вже й погано. Тобто я це підтримую. І друге, що шквал емоцій визвала, те, що вона не спілкується з людьми, які постійно жаліються, і не спілкується з людьми, які постійно сперечаються. Я все ж таки спілкуюсь з такими людьми, але це завжди виходить погана історія. Завжди, 100%.
Я в інтернеті познайомилась, бо в неї бойфренд був, а потім вона вийшла заміж. І ця людина, вона говорить виключно про себе і нічого хорошого. Це постійно якісь хвороби людина вигадує, це нервова система, невроз так в неї проявляється. Тобто я без жодної критики. Це всі навколо погані, чоловіки погані, жінки погані, мама погана, взагалі хороших людей нема. Запам'ятати, як мене звуть, людина не може за всі роки, і так і називає мене Екатерина, і я вже здалася, якщо чесно. Якщо ти щось, взагалі роль мені відводиться, коли я угу, да, хорошо, они правда всі плохі. Оце моя роль. Нічого іншого людина слухати не хоче, навіть якихось пропозицій, можливо, до безкоштовного психолога піти онлайн, вона вже доросла, 35 років, чи, можливо, вирішити якось ці проблеми там, таким і таким чином, чи спробувати, чи відвліктися, подивитися якесь кіно. Ні, мене все не цікавить, моя мама просто дуже погана. Ну, мама – це особливий пунктик. Так, шановні мами, у кого мами проблема просто у вас всього, це мама чи тато, а вам вже 49, знаєте, що після 30 ви повинні вже, якщо у вас це така проблема, вирішувати це. Якось вирішувати. Я не знаю, телефон то засвічує, то щось там. Якось це вирішувати. Вже відповідальність після 30 не на мамі за ваше життя змарноване, а на вас. А якщо, ну, ви не хочете вирішувати, то ви маєте вторичну вигоду. І остання історія у мене з цією людиною вийшла так, що вона поскаржилася, що її мама їй сказала, що вона тільки про себе і говорить. І я сказала, ну давай, і так і друзі їй кажуть. На це я сказала дуже чемно, що я не знаю, як ви спілкуєтеся з друзями, я знаю, як ви спілкуєтеся роками зі мною, що ви нічого не хочете взагалі враховувати, слухати і знати про мене. Я просто годинами і днями, і добу повинна вислуховувати, і в 4 години, да, я подзвоню тобі, вислуховувати скарги на інших людей. Я вас і моя думка, і моє життя, і якісь мої обставини життєві, наприклад, війна, не цікавлять. На що мені, ну, мене взагалі в цих стосунках нема. Так можна говорити сам з собою, якщо чесно. І це хороша ідея. На що на мене образилися? Сказала, про війну не хочуть говорити, щоб не зачепити мене. Ну, а про все інше я не знаю. Я не питала.
<laughs> Так і закінчилися стосунки. Хотіла як краще, і повірте, я обирала чимно, висловлювала свою думку, щоб людину не образити, сказала, мама має рацію, як би ви до неї не ставилися, і я не знаю, як ви з друзями спілкуєтесь, ну от зі мною от такий зворотній зв'язок. І якщо друзі на це скаржаться, можливо, ви подивилися б більш ретельно, <laughs> чому вони на це скаржаться. Так. І друга історія в мене є подруга, вона домогосподарка, хоча в неї великі такі амбіції в житті, і добрий початок, добрий старт були. І з нею я теж перервала спілкування періодично, бо що б ти не сказав, людина тобі доводить постійно, що ти нічого не знаєш, просто нічого. І вона сперечається за будь-яке слово. Ти там небо блакитне. І все, починається бійка через небо блакитне. Моя знайома, яку ти не знаєш, щось там сказала. Та ти ж не знаєш. І людина починає з тобою битися через це. І від такого спілкування ти хворий виходиш. Просто хворий. От там кладеш слухавку і йдеш приймати ліки. І я теж не розумію, навіщо таке спілкування. Тобто, якщо чесно, я підтримую людину, що дві категорії людей, які постійно ниють і не хочуть це ніяк вирішувати. Тобто вони не то, що в якісь обставини потрапили неприємні, а вони просто для себе вирішили, і, наприклад, от перша знайома, вона каже, вона дуже ревнива, і вона там чоловікам влаштовує такі бійки, справжні бійки, вона перевіряє телефон, вона там, ти хвилину зайшов, а не відразу мені смайлік вислав, чи не такий смайлік ти мені вислав. І це отака просто скандал постійний. І вона дуже гарна, заводить стосунки, ну тільки чоловіки на це дивляться, вони відразу переривають стосунки. Я кажу, а далі буде гірше, бо якщо чоловік мого віку, то повірте, я відразу його заблокувала, такого чоловіка, такого партнера, бо я подумала, чи в лікарню лягти після цього з таким навіть дуже гарним і багатим чоловіком, який там багатий ж це ж круто, правда? Не хочу.
В мене сумніви стосовно цього. Ну, як би я не була закохана, я маю на увазі, що я б розірвала, бо я розумію, що там лікарня далі. І на це було сказано, що пішли вони за російським кораблем, всі, кому я не подобаюся, хай терплять, як я сказала, я змінюватись не збираюсь. Тобто обшук кишень, обшук телефонів, постійний обшук, постійний скандал, це треба терпіти. І навіть фізичну бійку. І її блокують усюди, навіть її батько, її дитини. Ну, вона, звичайно, каже, що це мама просто усьому винна. Бо вона її там не підтримала, не так сказала чоловіку, не таку їй пораду дала, чи, ну, і взагалі. А я не сміюся над цим, я просто розумію, що, ну, шлях в нікуди в таких стосунках. Тобто все одно, що ти не робиш, ти будеш такий поганий, як і всі навколо. Ну і так само ж з суперечками. Ти все одно лишаєшся хворий і теж поганий для цієї людини. І, на жаль, це не люди, які потрапили в якісь там важкі... Ні, не то, що я бажаю, ну, це не то, що люди потрапили в важкі обставини і хочуть це вирішити. Це просто люди так живуть. І це їх повне право. Для себе я розумію, що не поруч зі мною. От як думаєте ви? Будь ласочка, пишіть. Як ви вважаєте? От вам нормально, бо росіянам писали Марії Багіні, що вона не розуміє, буде одна з котами і собаками, не собака. І бо вона не розуміє, що справжня дружба – це плакать і постійно битися. <laughs> Я не жартую, і там дівчата їй писали це. Вона каже, я сміюся зі своїми друзями, вони хороші і успішні. Так, шановні, ну, пока-пока. Пишіть, пишіть коментарі, давайте обговоримо.